Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди. Та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Початок останнього місяця літа дощами не порадує. Східний антициклон зумовить в усіх областях суху спекотну погоду. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів на секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, у західних областях України 2 та 3 серпня переважатиме тепла сонячна погода. Вдень повітря прогріється до 33 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 19 градусів за Цельсієм. У північних областях очікується ясна сонячна погода. Протягом вихідних в світлі години доби буде від 31 до 34 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 20. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни 2 та 3 серпня також буде спекотно. Вдень температура повітря прогріється від 32 до 34 градусів тепла, вночі до плюс 22. На півдні України протягом вихідних пануватиме спека. 2 та 3 серпня в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 36, а вночі очікується до 22 градусів тепла. Вихідними у центрі країни, як і на решті території, початок серпня порадує безхмарним небом, але високою температурою. У суботу позначки термометрів вдень сягатимуть до плюс 35, а вночі буде від 17 до 20 градусів тепла. 2 серпня з самого ранку небо у Борисполі буде ясним та сонячним. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 34, вночі очікується плюс 20. У неділю, 3 серпня, ніякі хмари не зіпсують настрій, пануватиме спекотна сонячна погода. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від 32 до 34 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів дійдуть до позначки плюс 19. Вітер північно-східний 2-3 метри на секунду. 2 серпня вшановується пам'ять святого пророка Іллі. У народі вважається, що з Ілліна дня йде поворот на осінь, хоча спекотне літо може простояти ще довго. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна, повелителем дощів, грому і блискавок. Після цього дня перестають купатися. Ілля воду остудив, до Іллі мужик купається, а з Іллі з водою прощається. Тому якщо ви планували цими вихідними насолодитися купанням, будьте дуже обачні.
На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож теплих та безпечних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.